Привіт, мої любі українці і гості України. Новий законопроект від влади. Кожен українець зобов'язаний з'їсти миску лайна. І у разі, якщо він не з'їсть цю миску лайна, позбавлення банківських рахунків, позбавлення права керування транспортним засобом. Ну, ви знаєте. Скажете: "Ігор, ти що? Що ти таке <laughs> верзеш?" А я вам скажу, дивіться, не кожен з нас може з'їсти миску лайна. Я особисто не можу. До речі, я подібний ролик вже на Тіктокі викладав. Так само не кожен українець вміє користуватися комп'ютером. Не кожен, це треба розуміти, тому що, щоб користуватися комп'ютером, потрібно мати хоч якісь мінімальні первичні знання. Не у кожного українця є мобільний телефон, а саме смартфон. Бо держава не стільки платить грошей, щоб кожен мав сьогодні сучасний смартфон. Розумієте? І при цих всіх розкладах українця зобов'язують якийсь завести електронний кабінет. І сидить отой чоловік десь, який не має ні смартфона, не знає комп'ютер, де він включається. І навіть не знає, що його вже там розшукують. І не знає, що він в якихось уже базах є. Просто за те, що він не вміє користуватися гаджетом. То тоді виходить, давайте зараз інший закон зробимо. Кожен українець має розробити і виготовити космічний корабль для польоту на Марс. А якщо хтось не виготовить, 10 років тюрми. Або кожен українець має підійти і у Зеленського пол помити на дачі. А хто не помиє, позбавлення права керування транспортним засобом. Давайте такі закони приймати. О! Ну, слава Богу, начебто до мене дослухались, тому що я вже подібні ролики роблю постійно. І комітет нацбезпеки все ж таки добився того, що саме цю норму убирають з нового закону цього про мобілізацію і роблять цю норму саме правом людини, а не обов'язком. Тобто зареєструватися в електронному кабінеті – це право. І за це нібито не буде ніякої відповідальності. Ну, право так право, але побачимо, чим закінчиться все це справа. Я дивуюсь зараз тому, що відбувається, тому що закони, звісно, вони антиконституційні, це однозначно, особливо на фоні того, як зараз відбирають кандидатів до суддів Конституційного суду України.
І, до речі, в мене є окремий канал. Зайдіть, саме називається "Суддівський контроль". Кому цікаво, як відбуваються суди в Україні і все, що відбувається у судовій владі, будь ласка, є і посилання внизу на цей канал, і ви можете зайти, там в мене є таке головне посилання, коли заходите на мою головну сторінку на YouTube канал, там буде головне посилання на ще мій один канал, де я веду саме про судову владу України. Тому підпишіться туди, там досить цікаво буде. Іноді я поки що буду відео дублювати на цьому каналі, але все основне про суддів буде саме на тому каналі. Ну, з вами був адвокат Ігор Липявка. Підписуйтесь на телеграм-канали там і так далі, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Не забувайте поставити якийсь коментар, поставити колокольчик, щоб там сповіщувалося. Але хватить агітації. Ми з вами побачимось у наступних відео.